Київський театр опери і балету для дітей та юнацтва запрошує на прем'єру музично-драматичної вистави "Шевченкові дороги". Цю роботу артисти присвячують двохсотліттю від дня народження Кобзаря.
Автор сценарію і режисер-постановник Дмитро Тодорюк у цій виставі прагне показати не хрестоматійного Кобзаря, а живу людину. Це переважно маловідомі факти біографії молодого Тараса Шевченка. Період закоханості в нижньоновгородську актрису Катерину Півнову, написання портрета всесвітньо відомого афроамериканського трагіка Олріджа, переїзд до Кирилівки і зустріч з сестрою, повернення до Петербурга, де Шевченка посвячують в академіки Академії художеств.
Дуже обережно використовую це слово, але от він був поп- поп-ідолом в Петербурзі і взагалі в Російській імперії. З ним хотіли познайомитись, його запрошували у всі світські дома на в різні вечори. Бути намальованим рукою Шевченка було дуже поважно. Після заслання, коли він повернувся, люди хотіли носити сорочку, як він, одягали тулуп, як він.
У виставі звучать поезії та листи Шевченка, твори Данькевича, Лисенка, Лятошинського, Гершвіна, Мусоргського, Шостаковича, доноси, арешти, моменти відчаю радості завдяки музичному рішенню досягають емоційного апогею.
Зробити з багатьох клаптиків таких, скласти цілий спектакль. Ось він має бути пронизаний однією якоюсь лінією, різна стилістична музика. Ось тому дуже багато з хором було роботи, дуже багато з вокалістами.
Сам Шевченко був володарем чудового тенора, дуже любив музику, особливо Верді, його «Травіату». Образ Кобзаря створив ще зовсім молодий соліст театру Дмитро Фощанка.
Страшенно цікаво, тому я навіть не очікував, мені ніхто не вірив навіть із моїх близьких, що таку роль мені довірили. Звичайно, важко передати характер і, і взагалі таку постать.
Музично-драматичну виставу «Шевченкові дороги» театр присвячує двохсотліттю від дня народження Кобзаря. Оксана Дупак, Михайло Клюк та телеканал «Київ».